Перед нами книга, в котрій списана Богом об'явлена наука і Богом об'явлені молитви. Книга переходила з рук до рук, із покоління в покоління, почавши від самого Спасителя і його апостолів, котрі вклали в ту книгу Богом об'явлену науку. Майже кожне покоління додавало пам'ятку свого часу. Для всіх них та книга була наукою Божої премудрості. Вона була для них дорогою до неба, провідним світлом в житті і надією в смерті. І для нас може бути, повинна бути тим всім.